Сьогодні ми читаємо притчу про сівача. Вона дуже відома, як він розсипає зерно. І одно падає при дорозі, а друге падає на каміння, третє падає там, де хащі, там, де терня, і тільки четверте на добру землю. Нещодавно дивився відгуки на цю притчу, і дивуються люди часом, що ж він такий необачний цей сівач, що ж він і туди, і сюди, і на дорогу, і на каміння, і в терня кидає зерно. Та справа ж в тому, що це символ, це ж Слово Боже. Слово, яке не обирає, куди падати. Воно надається всім. А що собою являє той ґрунт, на який падає це слово, це безумовно залежить від кожного з нас. І це може бути дорога бита, битий шлях, де воно і не може і не зрости, ні пустити коріння. І це може бути каміння, де може і є якась щілинка, щоб пустити корінь, але дуже важко там втриматись. І може бути терня, яке захаращить і заб'є зростання паростків. І все це залежить від кожного з нас. Насправді. Христос дає пояснення, що розуміється під кожним з тих варіантів долі зерна. І зрозуміло, що дуже багато уваги він приділяє або сатанинським нападам і спокусам, або турботам світу цього, які не дають зерну зростати і давати плід.
І завершує Спаситель словами про тих, хто дає добрий плід. Він каже, що вони дають плід свій в терпінні. І на цей раз для мене це стало головним словом. Тому що якщо ми не встигаємо чогось зробити в цьому житті, якщо ми робимо помилки, якщо ми не навчаємось вчасно, це тому, що ми поспішали, тому що ми не заглиблювались, тому що у нас не було терпіння. А якщо йдеться про наш суворий час теперішній, так є дуже багато приводів для такого терпіння. І це і примушує нас замислитись над тим, що біда всенародна і горе, смерті і втрати, нелюдська жорстокість, яку ми бачимо, все це досвід наш, тих, хто поки що тут. Я вам можу сказати, це досвід безцінний, надзвичайно дорогий. Саме таким досвідом страшних страждань і тяжких втрат, болю набувається у нас здатність терпіти. Терпіти, щоб витримати.
Ми зростаємо через тяжкий досвід. Ми дуже зростаємо через досвід наших втрат. І я пам'ятаю в своєму особистому досвіді, рано втратив свою матір. І на своїх однолітків, яким було там 25 років, дивився як на дітей. Вони не знають, що це таке. Бо дізнатись про це можна тільки переживши те саме. А їм Бог дає можливість пережити це 40, 50 і далі. І вони, поки вони є діти, і в них є мама, вони залишаються дітьми. Вони не здобувають того страшного, трагічного, абсолютно безнадійного спочатку досвіду, який ми отримуємо через наші втрати. І те саме можна сказати про будь-який варіант таких втрат. Я знаю людей, що втратили своє подружжя. Я знаю людей, що втратили своїх дітей. Я все своє священицьке служіння мав справу з такими людьми. Вони відрізняються від усіх інших. В них інший погляд на життя. В них інший погляд взагалі просто, от вона на тебе дивиться, і це інший погляд. Людина, яка не знає подібного горя, вона так не подивиться, вона неспроможна. Що вони бачать? Ми навіть можемо не здогадуватись, та й вони розумом не знають, що вони бачать. Але вони бачать таке, що нам і не снилося.
І вони своїм горем, своєю втратою примушуються до такого терпіння. Це треба терпіти. І сьогодні, і завтра. Кінця тому не буде, поки ти живий. Це треба терпіти. І плід Господнього Слова здобувається в терпінні. І нам треба знати, яким може бути терпіння. Де найвища міра терпіння. І на що нам треба орієнтуватись. Бо християнство завжди має справу з життям і смертю, цим світом і вічністю, і встановлює наші стосунки між цим світом і твоєю обмеженістю в просторі і часі, і тою безмежною вічністю і нескінченністю, якою володіє Бог. І коли ми змушені терпіти свою втрату роки і десятиліття, ми знаходимо свій особистий спосіб відповісти на ці виклики і на ці питання. Що значить моє життя в порівнянні із смертю найдорожчої людини? Що значить моє життя в порівнянні з смертю моєї дитини? І яким воно має бути, щоб не соромно було і перед Богом, і перед тією дитиною. І який же треба здобути плід, щоб не соромно було? Ось в такому терпінні ми здобуваємо плоди того зерна, того хліба небесного, який сіє Господь, як слово своє.